Казка про чотири пори року. Аліна Воскресова. Це було дуже давно. В одному королівстві дуже часто змінювалась погода. Вчора світило сонечко, розквітали квіточки, сьогодні сніг іде кругом, дує холодний вітер. А завтра йтиме сильний дощ і опадатиме листя з дерев. Тяжко було жити людям від такої погоди. Високо в небі, в захмарному палаці, жив цар, якого звали Рік. Йому було дуже шкода людей, тому він вирішив послати на землю одну зі своїх донечок, щоб вона допомогла людям навести лад на землі. У царя було чотири доньки, всі вони були розумними, добрими і гарними. І зовсім не були схожі між собою. Перша донечка любила одягати білі, сині і срібні плаття, розсипала скрізь пухнастий сніг, заковувала ріки льодом, охороняла сон в природі. Називали її Зима. Друга дочка була весела, чарівна, вона одягалась в ніжні зелені і рожеві сукні, вміла розтоплювати сніг і лід, скликати перелітних птахів і дарувала перші квіточки. Звали її Весна. Третя донечка була теж весела, чарівна, вона одягалась в яскраві плаття, дарувала багато тепла, світла, ягід. Її звали Літо. Останню донечку року звали Осінь. Вона була завжди сумною, але одягалась в жовті, помаранчеві плаття, вміла поливати дощем, дарувала багато фруктів і овочів. Цар не міг вирішити, яку ж з дочок послати йому на землю. Думав, думав і вирішив так. На землі повинні побути кожна з дочок. І от всі донечки по черзі відправились на землю. Зима, весна, літо, осінь. Нарешті прийшов час для вибору. Став цар запитувати людей, чи сподобалась вам зима. Люди відповіли: зима принесла нам холодні дні. Не було ні квітів, ні плодів, птахи відлетіли в теплі краї, але зима подарувала нам змогу кататись на лижах, ковзанах, гратися в сніжки, подарувала нам свята. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Ми дуже полюбили зиму. А що скажете про мою другу доньку, Весну?
Коли прийшла весна, розтанули сніги, розлилися річки, стало тепло, повернулись додому птахи, розквітли квіти, розпустились листочки на деревах. Твоя дочка весна прекрасна, відповіли люди. Чи сподобалась вам моя донька, яку звати Літо? Спитав рік. Так, ми її полюбили. Нас кусали комарі, ми боялися грози, але ж як приємно купатись в річці, їсти смачні соковиті плоди, ягідки і милуватись літніми квітами в лузі. А що про осінь скажете? Восени стало холодніше, пішли дощі, відлетіли співучі птахи. Зате ліс одягнувся в червоні, помаранчеві, жовті шати. Хоч і сумна осінь, проте ми її теж полюбили. Замислився цар, як же бути? Всі дочки людям сподобались, а разом бути і владарювати вони не можуть. Цар був мудрий і справедливий. Він знайшов вихід і сказав людям: віднині кожна з моїх дочок приходитиме по черзі на один і той же час. Так і повелось з тих пір. Гостюють у нас по черзі зима, весна, літо, осінь. Сподіваюсь, що казка вам сподобалась. Дякую за увагу!